Дівчата, хочу з вами поділитися, за що обожнюю ще свою роботу. У мене завжди тут панує атмосфера такої радості і позитиву. Мене оточують чоловіки, я як справжня жінка завжди насолоджуюся, так, цим оточенням. Ну що, а тепер далі, для того, щоб підкреслювати так, ще нашу красу, жіночність. І м, сьогодні ми обрали ще одне намисто в блакитному відтінку. Зверніть увагу, дівчата, просто от зараз відчуйте прохолоду морського бризу та безмежну глибину океану з цим дивовижним намистом. Я його називаю блакитна мрія. Подивіться, ця прикраса не просто додасть витонченості вашому образу, а й подарує відчуття спокою та гармонії. Кожен камінь у цьому намисті – це справжній витвір природи. Його такі ніжно-блакитні відтінки переливаються, ніби морська вода, і роблять прикрасу по-справжньому унікальною. Довжина сорок шість сантиметрів – це ідеальна довжина, яка підкреслить витонченість вашої шиї та додасть елегантності вашому декольте. Намисто чудово виглядає як з повсякденним одягом, так і з вечірньою сукнею. Аквамарин здавна вважається оберегом для мандрівників. А, тому якщо ви зараз кудись вирушаєте на море, придивіться, купіть собі такий оберіг. А, і м, а, символом душевної рівноваги, так, вважається здавна. Він допомагає зняти стрес, а, заспокоїти ваші емоції та знайти таку внутрішню гармонію. Насправді універсальний аксесуар завдяки своєму класичному дизайну намисто стане вашим улюбленим аксесуаром, який підкреслить ваш стиль, додасть образу легкості, свіжості. Дівчата, намисто, блакитна мрія – це більше, ніж просто прикраса. Це талісман, який наповнює ваше життя красою та спокоєм. Замовляйте прямо зараз і дозвольте собі цю розкіш. Намисто з аквамарину – це не просто гарна прикраса, а й талісман, що а, має багатий спектр властивостей, як магічних, так і лікувальних. Цей камінь, що в перекладі означає морська вода, століттями цінувався за свою красу та унікальні здібності. Це, цей мінерал асоціюється з такою вірністю, відданістю. Його часто дарували на весілля, вірячи, що він зміцнює почуття та допомагає зберегти любов у подружньому житті. І уже? Та ти що? Аж так доступно, дівчатка, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вже, вже, вже ви молодці, ви телефонуєте, ви зачаровані нашим намистом. Я б навіть його вже приміряла, дівчата. Зараз примірюю, продемонструю вам це намисто. Дійсно виглядає божественно. Коли я кажу небесна краса, це про нього. Подивіться, як красиво на білому. Взагалі найдорожче поєднання білого з блакитним або синій з білим. Я так обожнюю поєднувати навіть в одязі. А коли це прикраси, дівчата, Хіба можна втриматись? Не стримуйте себе сьогодні. Хутчіш телефонуйте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Називайте код товару чотириста дев'яносто шість. Я нагадую, довжина намиста сорок п'ять сантиметрів. Ага, я там вам сказала сорок шість, а, обмовилася, згадала сорок п'ять сантиметрів. Ну, там за потреби ми покладемо вам подовжувач, тому називайте оператором кол-центру, що вам потрібен подовжувач, і ми обов'язково вам його покладемо. Діаметр каміння, зверніть увагу, від семи міліметрів до дванадцяти. По центру камінчики йдуть більш такі дванадцять міліметрів, а далі от вони ніби як звужуються. І зараз ще на тілі хочу продемонструвати вам, як це буде красиво виглядати. Подивіться, щось неймовірне, так? Бачите, ось цей центральний камінчик, він такий більший по розміру в діаметрі, а далі вони як зменшуються, так? До застібки туди трішечки зменшуються, тому дуже цікаво виглядає. О, зараз ми бачимо на бюстику, дуже красиво, надзвичайно. Ви знаєте, от кожне намисто настільки унікальне, настільки особливе, і скільки б їх не було в нашій колекції, немає, знаєте, ось цього а, якогось такого завершення, так, що все це остання а, прикраса в моїй колекції. Ні, дівчата, а, на те ми й дівчата, щоб постійно її примножувати, тому що а, завжди це певний настрій, під певний лук. Е, інколи хочеться якихось змін, так, і, і що, як не такі прикраси. До речі, це а, надзвичайно доступно, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, <clears throat> якщо враховувати, що це намисто з натурального каменю, аквамарин, то сьогодні взагалі вам неймовірно пощастило. Чотири пропозиції всього-навсього залишаються, всього-навсього, красуні, поспішіть, тому що ми змушені рухатися далі, хочемо вам встигнути ще багато презентувати, тому швидше робіть свій вибір, щоб встигнути вихопити це неймовірне намисто. А ми будемо рухатися далі.